Четвертий день, писав Месінг, сонце зійде вже над іншою країною. Старої влади не буде, нової ще не встигнуть оформити. І саме в цей проміжок регіональні еліти зрозуміють: центр слабкий, центр мовчить, центр більше нічого не вирішує. Хтось бере силовиків і оголосить себе тимчасовим керівником. Хтось скаже, що бере владу на місцях, щоб захистити людей. Хтось одразу почне говорити про незалежність. У цей ранок, за формулюванням Месінга, Росія перестане існувати, а світ ще не встигне це усвідомити. Окремо він торкався питання, чи можна було цього уникнути. Олена Давидівна згадувала, що коли він закінчив диктувати, вона не витримала й запитала, чи є шанс, що Росія зміниться, стане нормальною, без імперії, без розпаду. Месінг довго мовчав, дивився у вікно на осінню Москву, а потім сказав: «Ти можеш змусити вовка стати вегетаріанцем, можеш переконати ракову пухлину стати здоровою тканиною. Є сутності, суть яких руйнування».